Вітаю у клубі сімсот. Діана Шиплі працювала з тисячами пацієнтів, хворих на рак. І багато хто з них запитував, скільки мені залишилося жити. Лікарка відповідала, що не пророкує смерті, натомість ділилася з ними найголовнішим – тим, що необхідно для життя.
I was diagnosed with triple negative breast cancer.
У мене виявили рак грудей третього ступеня.
You have stage four melanoma.
Меланома четвертого ступеня.
Cancer in my right lower lung.
Рак у правій легені.
Для Бренди, Джима і Гелени діагноз рак став найстрашнішою новиною, яку вони будь-коли чули. Але їх об'єднувало ще дещо – їхня онкологиня, лікарка Діана Шиплі.
Пацієнти та їхні рідні завжди запитують, скільки мені ще залишилося жити. Я не люблю робити такі прогнози, тому ніколи не передбачала ані смерті, ані того, скільки часу залишилося жити.
Діана присвятила своє життя Богові в чотирнадцять років. Із самого дитинства мріяла стати лікарем.
У першому класі я вирішила, що стану або лікарем, або вчителем. Я постійно гралася в лікарню. Мені дарували ляльок і лікарські набори. Я вголос сказала, що буду лікарем, бо знала, слова несуть життя. Я говорила, що стану і лікарем, і вчителем. І тепер щодня, працюючи в онкології, я навчаю своїх пацієнтів.
Слідуючи за мрією, Діана знайшла своє покликання.
Коли я проходила інтернатуру, то навіть не уявляла, що таке онкологія. Я записалася на курс з гематології та онкології і зустріла там чудового доктора Девіда Лі. Його викладання мене вразило, тож я пішла на другий курс із ним. Він навчив мене всього, а коли навчання скінчилося, він подарував мені свою книгу і сказав «удачі». Так почалася моя кар'єра у гематології та онкології.
Після завершення навчання докторка Шиплі почала працювати в онкологічному центрі Теннессі. Але для неї це було не просто професією. Для Діани це стало служінням, у якому вона допомагала людям знайти зцілення як фізичне, так і духовне.
І зазвичай кажуть, що якщо трохи помовчати, можна почути тихий голос Господа. Але зрозуміти, що саме він хоче сказати іншим, які слова потрібні цьому пацієнтові, іноді буває дуже нелегко.
When I first went to Doctor Shipley's office, and just going down the hall, reading the framed scriptures, it was already ministering to me.
Коли я вперше прийшла до них, я побачила в коридорі вірші з Біблії у рамках. І вони одразу ж підбадьорили мене.
Я ніколи не зустрічав настільки духовної людини, як вона.
I've never met anybody that was as spiritual as she is. Her office is full of things about the Lord, uh, Bibles everywhere.
Її кабінет наповнений словами про Господа. Всюди лежать Біблії.
Ми маємо дарувати надію, бо без неї вони навіть не прагнутимуть дожити до завтра.
Вона наповнена життям.
She's so full of life.
Ви можете попросити, щоб за вас помолилися.
Ask for prayer if you want it.
She came into the room, and of course, she knew my diagnosis.
Коли Діана зайшла у кабінет, вона знала мій діагноз. Вона підтримала мене, вселила надію, закликала довіритися Ісусу.
What she did was she encouraged me and hope to put my hope in Jesus.
Молитва відіграє важливу роль у житті. Вона потрібна як хворим, так і здоровим. Вона здатна змінити усе.
За двадцять п'ять років роботи онкологом через докторку Шиплі пройшли тисячі пацієнтів. Їх показник одужання один із найкращих у країні. Вона приписує всі ці досягнення силі молитви та Божому втручанню, що зцілює.
Одинадцять років тому я зустріла жінку з раком легенів четвертого ступеня. Вона сказала, коли я почула свій діагноз, я не думала, що побачу випускний своєї доньки, яка тоді навчалася у восьмому класі. Але я побачила, як вона закінчила школу, коледж, університет, а за два тижні стану свідком її весілля. Це моменти, яких вона не сподівалася пережити.
Вона завжди знаходила час, коли мені було потрібно з кимось поговорити. Я сподіваюся, що одного дня зможу досягти такої ж духовної глибини, як вона.
I would not give up Doctor Shipley for anything, nothing whatsoever.
Я б ні за що не проміняла лікарку Шиплі на іншого лікаря.
She has been such an inspiration to me.
Вона надихнула мене.
She was not the person that introduced me to Jesus, but she introduced me to a deep level of hope and trust and faith that I had not experienced.
Вона не була першою, хто познайомив мене з Ісусом. Але саме вона відкрила для мене глибший рівень надії та довіри, про які я раніше й не знала. І саме завдяки цьому я отримала зцілення.
And I was miraculously healed. We still serve a healing God.
Ми продовжуємо служити Богові, який зцілює.
God never changes.
Бог незмінний.
I couldn't imagine my life without the Lord and without the people he's brought into my life.
Я не можу уявити свого життя без Господа, без людей, яких Він привів у нього, без радості, благословень, якими Він його наповнив.
All the joy and the blessings I have are unbelievable. It's an Ephesians three twenty day every day.
Для мене кожен день – це втілення Ефесян три двадцять.
Now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us, to him be glory in the church in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever.
Тому, хто силою, що діє в нас, може створити незрівняно більше за те, чого ми просимо або про що помишляємо. Слава в церкві, у Христі Ісусі та в усі роди повік.
Amen.
Амінь.
Wow, would that every doctor, every medical person would have the gift of giving hope like that to their patients and seeing what God has done.
Як би мені хотілося, щоб кожен медичний працівник приносив надію своїм пацієнтам. Ми бачимо, як діє Бог.
You know, Scripture says there's a day that God has purposed for us to come in and a day he's purposed for us to go home.
Писання говорить, що у Бога є призначений день для нашого приходу і відходу, і ніщо не зможе цього змінити, якщо тільки ми самі не проголошуватимемо смерть над своїм життям.
And nothing is going to interfere with that unless we declare something like death over our lives. We don't have to do that. We have the God who heals, and he can do what he says he will do.
А ми не повинні так чинити. Наш Бог – Бог зцілення, і Він виконає свою обіцянку.
Well, more to come.
Yeah,
І це ще не все.
Амінь. Подивимося ще одну історію про зцілення.
celebrate another healing now. Chuck Fraga is a tough guy who almost never complained until a painful, persistent cough derailed his life.
Чак Фроге, міцний чоловік, який практично ніколи не скаржився, аж доки в його життя не увірвався постійний болісний кашель.
In desperation, Chuck cried out to God for help and received a totally amazing, he said, answer to his prayer.
У розпачі Чак звернувся до Бога і отримав дивовижну відповідь на молитву. Я просто продовжував іти вперед.
I just carry on. Push, push has always been part of my life.
Завжди рухався тільки вперед.
A cough is nothing.
Кашель – це дрібниця.
Retired Army Tank Commander Chuck Fraga never was one to complain.
Командир танку у відставці Чак Фроге ніколи не скаржився. Тому, коли на початку травня дві тисячі двадцять четвертого в нього з'явився наполегливий кашель, він не надав цьому особливого значення.
So when he developed a persistent cough in early May two thousand twenty-four, he didn't think much of it. However, over the next couple of weeks, it got worse.
Однак за кілька тижнів кашель почав посилюватися.
Я відчував біль під час кашлю. Не міг довго ходити чи стояти, не міг піднімати праву руку. У грудях з'явилося відчуття тиску, а коли болять груди, не хочеться робити взагалі нічого.
The cough also made it impossible for Chuck to wear the mask for his C PAP machine, so he couldn't sleep.
Через кашель Чак не міг носити маску для сіпап-апарата, а отже не міг спати. Я постійно кашляв і спльовував уночі. Не давав спати дружині, та й сам не міг заснути. Це стало проблемою. Не лише для мене, а й для мого оточення. Страждала і моя дружина. І тоді Чак і його дружина Аша звернулися по допомогу до Бога.
So Chuck and his wife Asha reached out to God for help.
We read our Bible every day without fail.
Ми щодня читаємо Біблію. Я сказав: Господи, Ти великий цілитель, я довіряю Тобі.
I sat there and I just said, Lord, you are the great healer. I trust you without fail.
Ти не залишиш і не покинеш мене.
You never leave me nor forsake me. Heal my disease, heal my cough, and let me feel better again.
Зціли мою хворобу, мій кашель, щоб мені знову стало краще.
I was frustrated, but I, I basically just said, look, it's, it's all in God's hands.
Я був засмучений, але знав, що все в Божих руках.
Then on the morning of May twenty-seventh, Chuck sat down to watch the seven hundred Club, as he had done many times.
Вранці двадцять четвертого травня Чак, як і багато разів раніше, вирішив подивитися «Клуб семисот». Я намагався щодня дивитися «Клуб семисот».
I try to listen to seven Club just about every day if I can.
Не пам'ятаю всього, що показували того дня, але добре запам'ятав молитву.
I don't remember everything that was being shown that day, but I do remember the prayer. It was Ashley and Andrew.
Ешлі та Ендрю молилися по черзі.
Ashley did one. Andrew came back and he opened up and said,
Спочатку помолилася Ешлі, а потім Ендрю сказав: «Хтось уже кілька тижнів страждає від сильного кашлю.
There's someone who's had a terrible cough for weeks, and it's causing great pain on the left side of your body and your chest.
Ви відчуваєте нестерпний біль у лівому боці та в грудях.
You lift your hands now, and God's gonna take that coughing away in Jesus' name.
Підніміть свої руки. Бог зцілює вас. Він забирає цей кашель в ім'я Ісуса».
I couldn't raise my arm back then because it was hurting.
Через біль я не міг підняти руку.
And when I did this, it, it's like something just came out of me.
Але коли все ж таки зробив це, щось ніби вийшло з мене.
There was no pain.
Біль зник.
The pain was gone.
Ніколи раніше я не відчував такого полегшення.
I never had instant relief like that ever.
Я міг лише вигукнути «Алілуя!».
And all I can say was hallelujah, because I know that my Savior healed me.
Я знав, що мій Спаситель зцілив мене.
It was totally amazing for me, because all I can say is thank you.
Це було дивовижно. Єдине, що я міг сказати – дякую, Господи.
The cough and the pain gone in an instant and never returned.
Кашель і біль зникли миттєво і більше не поверталися. Невдовзі Чак повернувся до свого звичного
Soon Chuck was back to his active lifestyle.
I just thank God all the time.
активного життя. Я постійно дякую Богові.
You can ask anybody who knows me.
Ви можете запитати всіх моїх знайомих.
I may not be able to run the five miles I used to run in the Army, but I can still outwalk you.
Можливо, я вже не пробіжу п'ять миль, як робив це в армії, але точно пройду більше за вас.
There's no physician on this earth
Жоден лікар на цій землі не може зцілити так, як це робить Бог.
that can heal you like God. He was a healer two thousand years ago.
Він був цілителем дві тисячі років тому і залишається ним сьогодні.
He's the same today as he was back then and always will be.
Він любить нас, піклується про нас і бажає нам усього найкращого.
He loves us. He cares for us. He wants the best for us. And he will heal you if you fully trust him, fully believe in him, and fully receive what he has to offer.
Він зцілить вас, якщо ви повністю довіритесь йому, повірите в нього і приймете те, що він пропонує.
Чак, ми радіємо разом із вами і говоримо «Алілуя» і слава Богу.
Chuck, we celebrate with you. We say hallelujah with you and thank you, Lord, with you.
Я радий, що зміг взяти участь у тому, що Бог хотів зробити для вас.
I'm honored to play an even small part in what God did and what God wants to do for people.
Ми служимо великому Богові.
We serve a big God.
Ми хочемо поділитися з вами іншими свідченнями, перш ніж ми з Террі перейдемо до молитви.
We want to share some more praise reports before Terry and I pray. We just pray over these next few minutes. As, as many of you tune into this program for this segment of the show, we pray God does a mighty work in your life.
Ми знаємо, що багато хто з вас дивиться нашу передачу саме заради цього моменту. Ми молимося про те, що Бог діяв у вашому житті.
Here is an answer to prayer. Cynthia from Toledo, Ohio, had a significant pain in her right thigh.
Ось ще одна відповідь на молитву.
After about a year, the pain was so bad it was hard to walk.
Синтія з Огайо відчувала сильний біль у правому стегні.
Her doctor diagnosed it as bursitis.
Через рік біль посилився настільки, що їй стало важко ходити.
Cynthia called the seven hundred Club prayer line and stood on God's word for her healing.
Лікар діагностував бурсит. Синтія зателефонувала на молитовну лінію клубу семисот і вирішила твердо стояти на Божому слові, чекаючи зцілення.
One day she realized the pain was gone. She's walking again without any problems, knew it was an answer to prayer, and gives God the glory.
І одного дня біль зник, і це була відповідь на її молитву. Слава Богу!
This is Jeanette. She lives in Murfreesboro, North Carolina.
Джанет з Північної Кароліни почула від лікаря, що в неї виявлено ідіобласти у шийці матки.
She was told by her doctor that she had abnormal cells in her cervix.
У відповідь на такий діагноз вона зателефонувала на молитовну лінію сі бі ен.
In response to her diagnosis, Jeanette called C B N's prayer line. The prayer agent prayed for complete healing and deliverance, and by faith, Jeanette believed.
Оператор помолився за її повне зцілення і звільнення, і Джанет прийняла це слово вірою.
Later, she was tested again.
Пізніше вона знову здала аналізи.
This time, she received a call from her doctor confirming the test showed no abnormal cells and a completely healthy cervix.
Цього разу лікар повідомив, що тести не виявили ідіобластів, її шийка матки повністю здорова.
She cried tears of joy, and she also gives all the glory to God.
По її обличчю потекли сльози радості. Вона віддає всю славу Богові.
Amen on that. All right, let's pray.
Ми будемо
I
Амінь.
молитися.
hope your faith is encouraged and built up.
Сподіваюся, ці свідчення зміцнили вашу віру.
Let's go to the Lord. Father God, we come before you in the name of Jesus, and many are watching.
Отче, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Багато хто з наших глядачів не відчуває припливу віри.
They, they still don't feel like their faith is rising.
Вони відчувають себе спустошеними, переживають сезон посухи, болю або хвороби.
They're empty. They feel empty in whatever dry season or painful season or sick season they are in in life.
Але навіть у цій порожнечі є щось хороше. Господь Бог може наповнити нас.
Here's the good part when we're empty.
Тільки Святий Дух здатний заповнити нашу порожнечу, Боже.
You can fill us, Lord God. The emptiness we feel can be filled by the Holy Spirit of God.
Я молюся, щоб зараз, як сказано в Єфесянах, Ти зробив незрівняно більше за все, про що ми просимо або думаємо.
And Father, I just pray that right now, as that verse in Ephesians we saw earlier, you can do above and beyond all that we can imagine or think.
Господи, допоможи нам не зосереджуватися на наших проблемах, немочах або хворобах, але спрямовувати свій погляд на хрест і воскресіння Ісуса.
Lord God, I pray we don't focus on our condition, our sickness, our disease, but we focus on the cross and the resurrection of Jesus.
Ось на що ми дивимося зараз в ім'я Ісуса.
That's where we place our focus now in Jesus' name.
Yeah, there's someone, you have been in an accident of some kind, and you've not just broken your foot, like it's been crushed, but the bigger issue is that it's caused the blood flow not to, to be what it needs to be for it to heal properly.
Є хтось, хто пережив аварію. У вас не просто перелом ноги. Головна проблема у порушенні кровообігу, через що процес відновлення йде не так, як повинен. Зараз ви відчуваєте, як тепло наповнює ваші ноги.
That you're gonna feel a warmth coming into your ankle and your foot as that all opens up and God heals all of that blood flow, and as your body begins to heal as it was created.
Бог зцілює вас. Ваше тіло відновлюється і стає таким, яким було створене. Дякуємо Господу.
Ви відчуваєте гострий біль під час ковтання, вам страшно, але Господь зцілює вас просто зараз.
For the one who has such intense pain, sharp, sharp scratching pain when you try and swallow and you're absolutely frightened, the Lord's healing you now.
Підніміть свої руки і дозвольте Богові зробити те, що Він хоче.
Just raise your hands to Him, surrender, allow God to do what He wants to do.
Багато хто з вас наповнений страхом і тривогою, і це відбивається на вашому здоров'ї.
So many people are overwhelmed with fear and anxiousness. It affects your physical health.
Ви боїтеся.
You're just terrified of life.
У кожного своя причина свої обставини.
And everyone has a different reason as to why those circumstances occurred.
Але просто зараз ми проголошуємо Боже Слово.
But right now, we claim the verse, be anxious for nothing.
Не турбуйтеся ні про що.
That's a command from Jesus.
Це веління Ісуса, а не просто порада чи варіант.
It's not something he gives us as just optional. He tells us, be anxious for nothing.
Він говорить нам: не турбуйтеся ні про що.
And that anxiousness flees when we trust the person of Jesus.
Турбота і страх зникають, коли ми повністю довіряємо Ісусу.
Take his hand now in Jesus' name we pray.
Візьміть його за руку в ім'я Ісуса.
Just pray for all of you that the shalom of God would begin to um, just permeate your mind, your heart.
Нехай шалом Божий наповнить ваше серце і розум. І коли приходять тривожні думки, відкидайте їх словом, проганяйте їх і проголошуйте Божий мир над собою.
When these thoughts come, you speak them away. Just renounce them in Jesus' name and declare his peace over you.
And Lord God, we do come against cancer.
Господи Боже, ми протистоїмо раку.
Many, many watching this program have been diagnosed with cancer, battling it for years, and many feel like they're losing the battle.
У багатьох із наших глядачів діагностували цю хворобу, і вони борються з нею роками. Декому здається, що вони програють цю битву.
Others are praying for a spouse, child, parent, loved one with cancer.
Хтось молиться за чоловіка, дитину або близьку людину, яка страждає від раку.
Father God, it's a horrible, horrible condition, and we come against it now in Jesus' name.
Господи, це страшна хвороба, і ми протистоїмо їм в ім'я Ісуса.
And we say no weapon formed against those watching shall prosper.
Жодна зброя, спрямована проти наших глядачів, не буде успішною.
Lord God, we just bind cancer in Jesus' name and pray for healing, whatever part of the body is battling this cancer.
Ми пов'язуємо рак в ім'я Ісуса і молимося за повне зцілення. Ми проголошуємо відновлення в тій частині тіла, яка бореться з раком, в ім'я Ісуса.
Father God, we speak healing now in Jesus'
And especially for adults with leukemia, um, sometimes not a great prognosis.
Особливо для тих, хто бореться з лейкемією. Часто ви чуєте погані прогнози, але Бог торкається багатьох із вас просто зараз і дає вам нове життя в ім'я Ісуса.
God's touching many of you right now and giving you a whole new lease on life in Jesus'
Отче, ми молимося згідно з Писанням, спрямовуючи наші серця і думки до Нього.
Father, we pray as Scripture tells us that we will set our hearts and minds on things above.
Часто наші емоції формуються не молитвою і вірою, а нашими думками.
So often it's our thought life that dictates our emotions, as opposed to our prayer life and our faith walk dictating our day.
Боже Отче, я прошу, щоб люди змістили свій фокус.
Father God, I pray right now there's a refocus for people.
Світ веде нас своїми шляхами, але зараз Ісус закликає нас.
People have been following the ways of the world, and right now Jesus gracefully calls us in, not with condemnation, but he's saying, child, come back to me, your first love.
Не з осудом, а з любов'ю. Він каже: «Дитя, прийди до мене».
Lord God, today let us return to our first love, and that is you, Jesus.
Допоможи нам завжди приходити до Тебе, Ісусе.
Father God, for all these things we place before you, and we're so thankful, Heavenly Father, that because of Jesus, we can have a relationship with you.
Отче, ми віддаємо кожного в Твої руки. Ми вдячні, що через Ісуса ми маємо стосунки з Тобою.
It's an honor.
Ми молимося в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, Terry and I pray.
Амінь.
name. Water that's yellow and smells bad.
Жовта і смердюча вода. Ось що доводилося пити Бетсі та її родині.
That's all Betsy and her family have to drink. It makes her children sick, and they live so far from a clinic.
Діти погано почувалися через це, але вони жили так далеко від клініки, що Бетсі всерйоз боялася за їхнє життя.
Betsy fears for their lives.
Десятирічна Сінді живе з батьками та молодшим братом високо в Андах Перу.
Ten-year-old Cindy lives with her parents and a younger brother high in the Andes Mountains of Peru.
Їхнє головне джерело води – відкрита яма, в яку збирається дощова вода.
Their main source of water is an open pit that collects rainwater.
Її сім'я знає, що ця вода небезпечна для
The family believes it's unsafe to drink.
The water looks
пиття.
Вода виглядає чистою, але коли ти її п'єш, у неї дивний смак.
clean, but when you drink it, it tastes very strange.
In rainy season, the cisterns get muddy and is contaminated.
У сезон дощів резервуари забруднюються І діти починають хворіти.
Під час посухи вода йде з ями і може не з'являтися до п'яти місяців. Тоді Сінді та Бетсі доводиться йти сорок хвилин в один бік до іншого джерела, яке теж небезпечне.
When the water runs out, we have no choice but to drink contaminated water, which looks yellow and smells bad.
Коли вода закінчується, у нас не залишається вибору, окрім як пити забруднену воду. А вона жовта і смердюча.
Іноді вона настільки каламутна і брудна, що під час готування жовтіє рис.
Бетсі переживає за здоров'я своїх дітей.
Іноді, коли моя донька п'є воду, їй стає погано. Ми живемо далеко від клініки, і я не знаю, що робити.
I had bad stomach cramps, headache, and diarrhea.
Мене мучить біль у животі, головний біль, діарея.
I felt awful.
Мені було дуже погано.
А потім прийшла операція благословення і реалізувала проєкт з очищення води. Завдяки вам ми встановили резервуар для накопичення та очищення води. Потім проклали труби, щоб доставляти чисту воду шістдесят одній сім'ї, що живе в цьому районі.
Ми дуже раді, тому що тепер у нас вдома є вода. Ми можемо використовувати її для приготування їжі та прання.
Я дуже щаслива, тому що тепер ми можемо пити чисту воду. Я невимовно вдячна усім, хто допоміг нам.
Thank you.
Дякую.
шістдесят одна сім'я, ціла громада. І тепер у них є чиста питна вода. Члени клубу сімсот – це ваша заслуга. Ми вдячні вам. Щодня ми можемо змінювати життя людей, які зазнають труднощів. У них немає тих звичних речей і благословень, що є у нас. Ми не повинні відчувати провину за те, що Бог дав нам, але я вірю, що ми покликані ділитися і змінювати життя інших. Дякую усім, хто допомагає іншим. І ми просимо приєднатися усіх, хто ще не з нами. Разом з нами ви зможете змінити сотні тисяч життів. Погодьтеся, це велике благословіння – дарувати щастя і радість усім людям.
Джеймі Вон не міг контролювати свій світ. Він не зміг врятувати свою дружину і не міг захистити свою дочку від болю. Але він думав, що може контролювати хоча б те, як помре. І тоді він узяв свій пістолет, засунув ствол у рот і натиснув на гачок. Поглянь на себе. Ти думаєш, що зміг обдурити всіх? Ти знаєш, хто ти. Ти поганий батько, поганий чоловік, алкоголік, наркоман і так далі. Якщо хочеш зробити світові та своїй доньці послугу, покінчи з усім цим просто зараз.
Джеймі Вона покинули батьки.
Jamie Vaughn was abandoned by his parents after his birth.
Його усиновили бабуся з дідусем.
He was adopted by his grandparents, and at a young age, he found self-worth and a sense of control in martial arts.
Із самого дитинства він шукав свою цінність у світі східних єдиноборств.
I totally allowed this to shape my identity because I didn't have one.
Я дозволив їм сформувати мою особистість, тому що в мене її не було.
You know, I grew up without a, a dad in my life.
Я виріс без батька, без чоловічого впливу, але ж так важливо, що батько показував тобі, що ти чоловік.
I didn't have that male influence. You know, living with the sense of that abandonment from your parents, especially your father, that really hurt a lot.
Це залишило в мені глибоку травму.
Why doesn't he love me, right?
Чому він не любить і не приймає мене?
Why doesn't he accept me?
His grandparents took him to church, but his identity and purpose came from his time in the dojo.
Бабуся з дідусем водили його до церкви, але його особистість і мета були пов'язані зі східними єдиноборствами.
His commitment there turned into a successful career, which led to coaching M M A fighters and his induction in the U S Martial Arts Hall of Fame.
Його відданість спорту переросла в успішну кар'єру. Він став тренером бійців ем ем ей і членом зали слави.
I put my identity in success, whatever I did.
Я жадав успіху, мої досягнення визначали мене.
This is who I am.
Я був бійцем ем ем ей, потім став учителем, потім власником бізнесу.
I'm a martial artist. Then I became a teacher, and then I became the business owner.
Але щоразу, коли я отримував те, чого хотів, я не відчував задоволення.
And every time I would get what I was looking for, it didn't fulfill me. So I was constantly looking for something else.
Мені завжди здавалося, що потрібно щось іще.
I couldn't be successful enough. I couldn't have enough money in the bank.
Я прагнув більшого успіху, більше грошей на рахунку, але у мене все було – стабільність, безпека.
I had everything I had ever really wanted. I had security. I had all that.
Але коли мій світ почав руйнуватися, все це втратило для мене будь-яку цінність.
And then when the whole world crashed, it, none of it was worth anything to me.
Усе почало руйнуватися у дві тисячі одинадцятому, коли дружина Джеймі Аманда, яка довгий час страждала від хвороби серця, попросила його викликати
His world crashed in two thousand eleven when his wife, Amanda, who had a long-term heart condition, told Jamie to call nine one one.
I was in the middle of the call, and she fell on me.
швидку. Я телефонував, коли вона впала на мене.
And at that point, I'm on the phone with nine one one, uh, performing C P R on her.
Я говорив зі службою порятунку і робив їй масаж серця. Наша дочка стояла поруч, молилася за маму і просила Бога пощадити її.
My daughter was standing there with her mom's Bible, praying over her mom, begging God to spare her. And I'm trying to do everything I can do.
Я робив усе, що міг.
I've trained my whole life, everything from, you know, martial arts to military to just everything, to have this world that I control.
Усе своє життя я тренувався в ем ем ей, в армії, щоб контролювати свій світ. Але не зміг врятувати свою дружину.
And man, I couldn't save my own wife.
Не зміг захистити свою дочку від цього болю.
I couldn't save and protect my daughter from that pain. In that moment, I felt completely out of control.
У той момент я остаточно втратив будь-який контроль.
Amanda died in his arms.
Аманда померла в нього на руках.
Jamie's illusion of control perished with his wife.
Разом із нею зникла і ілюзія контролю.
Over the next year, he began abusing alcohol and prescription drugs.
Протягом наступного року Джеймі зловживав алкоголем і медичними препаратами, готовий на все, аби заглушити біль.
Anything to dull the pain.
Я настільки залежав від усього цього, що змінився до невпізнання.
I was so dependent on this stuff. I became a person I never thought I was becoming. I recognize that person.
Вдень я навчав хлопців східних єдиноборств, тренував бійців, але в мене була інша сторона.
I have my daytime self. I'm a mentor to these kids that I teach martial arts to. I'm a coach to these guys that fight for me.
Я був нещасним, спустошеним і руйнував самого себе.
But then there was another side to me. And I was miserable. I was empty.
Пам'ятаю, як сказав Богу, я ніколи не сумнівався в його існуванні, але не вірив, що він добрий.
I was very self-destructive. I remember even saying to God, if you, I never doubted God's existence. I just didn't think he was good.
He did his best to hide his vices while living a double life and struggling with addiction.
Він намагався приховувати своє подвійне життя і залежності, але одного разу, коли вирушив постріляти по мішенях у себе на дільниці, його розум заполонили почуття провини і осуду.
Then one day, while out on his property target shooting, his mind was flooded with guilt and thoughts of condemnation.
Ти поганий батько, поганий чоловік, алкоголік, наркоман і невдаха.
You're not a good father. You weren't a good husband. You're an alcoholic. You're, you're an addict. I'm a failure.
Тобі тут не місце.
I am, I don't need to be here anymore.
Тоді я дістав зброю і засунув ствол у рот.
And that's when I took the weapon
Я натиснув на гачок.
And I put it in my mouth. I pulled the trigger.
Я ніколи не забуду цей звук клацання.
And I'll never forget this. When I pulled the trigger, it clicked.
У той момент щось клацнуло і в моїй голові.
And when this thing clicked, something in my head clicked.
Я сказав: «Боже, я не хочу вмирати».
I was like, I, I don't, I don't wanna die. And I dropped on my knees.
Я впав на коліна і вимовив молитву грішника разом з іншими словами, але тоді я дійсно звернувся до Бога.
I'll never forget that. And I done all the sinner's prayers and all that other stuff. But in that moment, I really talked to God.
Я сказав: «Боже,
And I was like, God, I'm a mess. I'm, I'm just jacked up, messed up.
я наламав дров. Я не знаю, що робити зі своїм життям.
I don't know what to do with my life anymore.
Я на дні.
And it's a wreck.
Але якщо ти можеш зробити з ним щось, забирай його, бо я не можу більше так жити».
But if you can do something with it, you can have it, 'cause I can't live like this by myself anymore.
Jamie says God met him in his moment of surrender.
Джеймі каже, що в той момент із ним зустрівся Бог. Я впав на коліна, розбитий і пригнічений, але піднявся дитям Бога живого.
I fell on my knees, a broken wreck of a person, but I got up, child of the living God.
Мир і радість наповнили мене.
Peace flooded, joy flooded.
Зі мною щось сталося.
Something happened inside of me, and I can't explain it.
Я не можу це пояснити.
You know, it's, it's way beyond emotions and feelings.
Це було не просто почуття або емоція, це була істина.
Something just happened that I was like, this is real.
Я ніколи раніше не переживав нічого подібного.
And I'd never really experienced that in my life. I experienced religion, but not the Holy Spirit.
Я знав, що таке релігія, але не знав Духа Святого.
He gave me real life. In that moment, it was joy that I had not really ever experienced.
У той момент він дав мені справжнє життя, я ніколи не відчував такої радості.
A moment later, as he cleared the gun, the shot fired.
Через хвилину, коли він прибрав пістолет, пролунав постріл.
Jamie knew God had miraculously spared his life.
Джеймі зрозумів, що Бог чудесним чином зберіг йому життя.
That day, he found freedom and a new identity in Christ as he put his future in God's control.
Того дня він здобув свободу і нову особистість у Христі, повністю довіривши своє життя в руки Бога.
And so everything just became live, you know?
Усе ожило, коли я почав ходити з Богом, у мені почалися зміни одна за одною.
So as I began to just walk with God, it was like it just, these chains just began to fall off one after the other, after the other. What I found in him was what I really wanted in this other stuff, except this was real.
Я знайшов у ньому те, чого шукав, і це було справжнім, а не підробкою.
It wasn't counterfeit.
Я не повернувся назад.
So there's no going back for me. When he gave me a new purpose, he gave me new desires.
Він дав мені нову мету і нові бажання.
And not that I don't love and appreciate everything martial arts has given me, but man, I wanted to serve God full time.
Я вдячний за те, що мені дали східні єдиноборства. Але ще більше я люблю служити Богу.
He has since remarried and now works in ministry, encouraging others to find their peace, purpose, and identity as a child of God through Jesus Christ.
Незабаром Джеймі знову одружився і тепер займається служінням. Він закликає інших знаходити мир, мету та справжню ідентичність в Ісусі Христі.
If you want real peace,
Якщо ви хочете справжнього миру, вам потрібно зустрітися з Ісусом.
you gotta meet Jesus. He's the one that brings peace. He's the Prince of Peace, all that stuff.
Він приносить мир, Він князь миру.
But you really gotta meet him, and you really have to trust him, and you really have to obey and walk with him on a regular basis to really get that.
Але щоб отримати цей мир, ви повинні зустрітися з ним, довіритися йому і коритися йому.
The stuff that I tried to get peace from and cover up and fill for all those years, I found it in him.
Усе, чого я шукав усі ці роки, я знайшов у ньому. Він дійсно мій батько. Коли я молюся, я говорю, як Павло, Ава, як дитина, яка звертається до тата.
He really is my father. When I pray, I'm praying like Paul said, Abba, like little children, like daddy.
Так я бачу його.
That's how I look at him.
Цей світ не може запропонувати мені нічого.
This world has nothing for me. Nothing.
Як сказав Павло, все, чого я досяг, я вважаю марністю.
Like Paul said, everything that I've accomplished, I count it as nothing. It's not worth anything to me anymore.
Все це більше не має для мене значення.
Because what I found in him is like, man, is this what it's like?
Те, що я знайшов у ньому, найкраще, що може бути. Я залишуся з ним навіки.
I'll stay right here forever. This is good.
Look what Jamie has found.
Подивіться, що знайшов Джеймі.
Imagine so much pain and hopelessness that you get to a point, and some of you may have been there or you feel like you're there now, where you want to put a weapon into your mouth, into your throat, and end it.
Уявіть, який біль він пережив. Можливо, хтось із вас теж проходить через це. Можливо, ви хочете засунути ствол до рота і покласти край усьому. І коли я слухав історію Джеймі, мене торкнулося те, що він прийшов до Бога після того, як пістолет не вистрілив.
What I so benefit from in listening to Jamie's story is he just got before God after that gun did not fire.
І сказав: «Я наламав дров, я на дні.
And he said, he listened to his prayer. He said, I'm a mess. I am wrecked.
Якщо ти можеш зробити щось із моїм життям, візьми його і зроби».
If you can do something with my life, take it and do something with it. So many times we feel like, I'd like to go to God, but I have to convince him I'm worthy.
Часто нам здається, що перш ніж прийти до Бога, ми повинні довести йому, що гідні, але ні, усе, що потрібно, дати йому дозвіл.
No, you need to give him permission. That's what we do. That's, that's what I've had to do. Give God permission.
Ось що ми робимо.
We surrender. We don't need to convince him of anything.
Я зробив це, дайте Богові дозвіл. Ми віддаємо себе йому.
Jesus responds to prayers of desperation, even if we don't think they're articulate enough or theologically sound enough, just brokenness.
Нам не потрібно переконувати його. Ісус відповідає на молитви відчаю, навіть якщо вони здаються нам недостатньо правильними.
Jesus responds to brokenness.
Він реагує, коли ми віддаємо себе йому.
We see that in a parable, I think it's in Luke, where Jesus compares the prayer of a teacher of the law who's bragging about himself and saying, God, thank God I'm not a sinner like this one.
Ми бачимо це в притчі з Євангелія від Луки. Ісус порівнює молитву фарисея, який вихваляється собою і каже: «Слава Богу, що я не такий грішник, як цей митар».
But the tax collector couldn't even look to heaven, and he beat his chest and said, God, have mercy on me, a sinner.
І молитву митаря, який не смів підняти очей до неба, бив себе в груди і говорив: «Боже, змилуйся наді мною грішником».
That humility and that brokenness in the kingdom of God gets an overwhelming response of grace.
Смирення і скорбота приваблюють благодать Царства Божого.
And here's a man, Jamie, who his identity was, I'm a bad husband, I'm a bad father, I'm a bad man, and I'm an addict.
Джеймі вважав себе поганим батьком, чоловіком, наркоманом.
But when he got on his knees and said, take my life, it's a wreck, Lord.
Але коли він став на коліна і сказав: «Візьми моє розбите життя, Господи», він піднявся з почуттям миру.
He said he stood up with peace, and he said he was a child of God.
Він став дитиною Божою. Якщо ви відчуваєте безнадійність, розпач, вважаєте себе негідним Божого спасіння, я хочу помолитися з вами.
If you're feeling hopeless and desperate and unworthy for the Lord to rescue you, I want to pray with you now. Let's just go before the throne.
Давайте прийдемо до Божого престолу.
Don't wait, don't delay, don't turn off this video or turn the channel.
Не чекайте і не перемикайтеся.
Let's go to God.
Прийдімо до Бога.
Father God, we come before you in Jesus' name, and I pray right now for those who are feeling a lack of hope, self-loathing, shame because of sin.
Господи, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Я молюся за тих, у кого немає надії, кого пригнічує сором через гріх. Ісусе, Ти бачив усе, але все одно врятував людей.
Jesus, you have seen it all from humanity,
Коли ми ще були грішниками, Христос помер за нас.
yet you rescued. While we were still sinners, Christ died for us.
Так говорить Біблія. Усі ми грішили і позбавлені слави Божої, але всі ми можемо бути врятовані, тому що Христос пішов на хрест за всіх.
That's what Scripture says. All of us have sinned and fallen short of the glory of God. But all of us can be rescued because the cross of Christ is for all. And I pray right now, Jesus, for those surrendering to you and trusting in you and saying, okay, Lord, I'm gonna give you a chance.
Ісусе, я молюся за тих, хто сьогодні довіряє Тобі і каже: Господи, я дам Тобі шанс.
I pray, Lord God, that their soul is filled with hope that they never anticipated.
Боже, наповни їхні душі надією, яку вони не очікували.
In the name of Jesus, Lord God, strengthen souls today and give hope to the lost.
В ім'я Ісуса, зміцни їхні серця і дай їм силу.
In Jesus' name I pray.
Я молюся в ім'я Ісуса.
Amen. If you want further prayer, I want you to call this number, one eight hundred seven hundred seven thousand.
Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди на зв'язку. Ви можете звертатися до Нього будь-де та будь-коли.
There is someone to pray for you.
Якщо ви потребуєте Божої допомоги, вам варто лише попросити про це, і Господь обов'язково вийде вам назустріч.
If you've accepted Jesus today and repented of your sin and found hope in God, we want to hear about it. So let us know, one eight hundred seven hundred seven thousand.
І закінчимо ми віршем із другого послання до Коринтян.
Here is a word from Second Corinthians. It is good news.
Це чудова новина. Хто в Христі, той нове створіння.
If anyone is in Christ, he's a new creation.
Давнє минуло, тепер усе нове.
Old things have passed away.
Ви оновилися, і ми радіємо разом із вами.
Behold, all things are new. They have become new.
Нехай Бог благословить вас і до зустрічі!
You are new. We celebrate with you. God bless you. We'll see you next time.